Тельці, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро розклад з 20 по 26 жовтня 2025 року. Дивимося загальну енергію цього тижня для вас. На якомусь виборі ви стоїте і, можливо, акцент буде на ваші залежності, токсичні відносини, можливо, це буде якась бурхлива дискотека, да, де ви там йдете у всі тяжкі. Давайте спробуємо уточнити з приводу чого. І вибір. Ваш внутрішній стан або реально ваш фізичний стан потребує негайної допомоги. Якщо ви реально почуваєтесь недобре, зверніть увагу на цьому тижні на ваше здоров'я. Бо ви псуєте якимись своїми залежностями ваше здоров'я. Якщо стосується здоров'я, обов'язково звертайтеся до лікаря. Якщо стосується вашого внутрішнього стану, ви відчуваєте знедоленість, скаліченість. І це теж від чогось негативного, від якихось негативних або відносин токсичних тягне до когось, або стоїте перед вибором нелегким для вас, не можете самі впоратися. Так, дуже негативні думки на грані, знаєте, що зводять з розуму. Це нічні можуть бути кошмари, вдень теж негативні дуже думки. Так, звертайте, будь ласка, увагу на ваш стан. Вам потрібно виходити з такого стану. Ви стоїте перед вибором. Вам потрібно зробити вибір найкращий для вас. Тому що в такому стані не можна довго залишатися. Це недобре для вашого здоров'я і морального стану. Так, подивимося тельці. Ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Так, ситуація пов'язана з тим, що ви не задоволені результатом. Ви очікували більшого, а отримали те, що отримали. Так, що це може стосуватися?
Дублюються. Просто акцент максимальний на тому, що у вас на цьому тижні будуть завищені очікування. Завищені очікування від чогось. Ви вже самі знаєте від чого. Це коли ви вкладалися дуже сильно, очікували більшого результату, а отримали те, що отримали. Ви не дуже задоволені результатом. Ви очікували ось такий результат, а отримали ось такий. Але це може надійти. Можливо, ще потрібно трошки почекати. Якщо ще є час, так, почекати, маєте таку можливість, то ще воно може вихід бути нормальним. З приводу ваших планів, ваше планування. Ви щось плануєте, або після ось такого результату ви будете планувати щось нове. Ви налаштовані на нові плани. Це можуть бути будь-які плани, які тільки можуть уявити собі, да, люди. Поїздка, навчання, все, що ви можете в житті планувати, ось це карта планування. Подивимося, тельці, що може заважати на цьому тижні. Заважає біль в серці. Давайте уточнювати. Так. Заважає якась комунікація, яка травмує ваше серце. Або швидко події якось відбуваються, ви ще, можливо, налаштовані ось тут щось чекати, а події відбуваються дуже швидко, і воно вам не в користь. Травмує ваше серце. Щось може бути пов'язано або з фінансами, тут це теж фінансові карти. Щось з фінансами травмує вас, або це карта родини. Ну, це родина в достатку. Можливо, щось з родиною і в фінансовому плані пов'язане. І подивимося пораду карт для вас, тельці, на цей тиждень. Порада карт: вам потрібно відновлюватися. Можливо, ви вже на шляху відновлення. Ось після ось такого стану вашого дуже тяжкого, ось такого, вам потрібно відновлюватися. І я сподіваюся, що ви почнете не затягуватимете це питання, а наповнюватимете себе Цим прекрасним, що для вас є прекрасним. Так, можливо, це в когось вагітність, можливо, це, знаєте, заключний момент на якомусь етапі вашого життя. Ви йшли до своїх якихось цілей, маленьких чи великих, і ви зараз зрозумієте, що у вас зараз є все, щоб рухатися далі. Ви досягли якоїсь конкретної мети і можете рухатися далі. Це також може бути про якусь відстань між людьми. Зірка також може вказувати про відстань. Якщо це ваша історія, то це про відстань. Можливо, вам потрібно піти на відстань від когось, і це буде позитивно для вас. Так, це все-таки відновлення. Можливо, відсторонитися від усіх. Вам потрібно відновитися. Або реально, ось бачите, від хвороби, як тут було показано, або від такого тяжкого морального стану. Вам потрібно відновлення. Що для вас є відновлення? Я завжди кажу, там набрати ванну з пінкою, почитати книгу, подивитися серіал, полежати в ліжку, нічого не робити. Що саме ваше? На природу піти, з кимось на зустріч, але щоб це емоційно було для вас наповнення, а не навпаки стрес і тригер.
Або ось так, як ця дівчина сидить біля якоїсь водойми, в навушниках, слухає музику і пише щось, можливо, в своєму щоденнику, або складає вірші. Так? Що для вас є відпочинок, накопичення позитивної енергії. Вам потрібні сили для подальших кроків. Тельці, я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!